На жаль, дійсно, вчора сталася страшна трагедія, коли російський КАБ влучив в багатоповерхівку. Це житловий будинок, дванадцятиповерховий житловий будинок. Вибух стався між дев'ятим і десятим поверхом. На жаль, у цьому будинку у той час перебувало дуже багато людей, і як наслідок ми маємо на сьогодні сорок два дві людини, які отримали поранення, серед яких чотири дитини. І хочу сказати, що двоє людей у дуже важкому стані зараз перебувають у лікарні. Крім цього, тривали пошукові роботи і, на жаль, було виявлено тіло загиблої жінки похилого віку. Зараз працюють експерти щодо Д Н К, бо там була дуже серйозна пожежа. Крім цього, дуже багато людей було евакуйовано з цього будинку. І я дуже вдячний сьогодні всім працівникам Д С Н С, Національної поліції, нашим комунальним службам, які працювали практично всю ніч для того, щоб, знаєте, локалізувати і пожежу, і наслідки цієї страшної події. Крім цього, хочу сказати, що пошкоджено двадцять дев'ять будинків, вибито більш ніж тисяча сто вікон. Ми відкрили пункт незламності, куди приходили люди і там перебували всю ніч для того, щоб знаєте, поспати. Все зробили, речами теж забезпечили, бо люди вийшли без ні-, без нічого. Розселяємо людей у гуртожитках, в разі необхідності вони використовують гуртожитки, і сьогодні будемо працювати для того, щоб забивати контури. Крім цього, дахи постраждали, і будемо сьогодні вже робити експертну оцінку, бо руйнація дуже і дуже серйозна, два під'їзди практично вщент зруйновані. Є квартири, які неможливо відновити, це е, буде казати нам експертні висновки. А що стосується людей, то дуже багато людей, які залишилися без своїх домівок. Я вже сказав, що це практично два під'їзди, е, які, в яких сьогодні неможливо жити. Е, тому дуже багато людей використовувало пункт незламності і розміщуємо їх у гуртожитках. Тому будемо працювати для того, щоб якнайшвидше відновити, але це е, дуже такий серйозний процес, бо, е, як я вже казав, е, е, практично вщент зруйновані два під'їзди і конструктив житлового будинку дуже і дуже постраждав. Кожного дня ми маємо, на жаль, обстріли міста Харкова, але Харків незламний, харків'яни незламні, е, немає жодної паніки в місті, всі працюють, всі підприємства працюють. Тому, ви знаєте, сказати, що настрій добрий, ні, а що сказати, що настрій бойовий, так так воно і є.